Для україномовного каналу. Їдемо вже додому, так як планували покупатися сьогодні, позагоряти, так і <laughs> не вийшло у нас нічого. Та населений пункт село Суржки. Тут, мабуть, на суржику розмовляють. Ну, як ми усі. Ну, як усі. Ні, є, я вважаю, на Україні люди, які гарно знають. А бачите, як <clears throat> квітне маки, маки, маки. Але у більшому своєму на суржику. Ну і на Полтавщині теж суржки. Які ж гарні маки, боже. Ну щось погода нам не дала гарно відпочити, але дивіться, от це як сонячник вже. Величенький такий. Вже скоро, скоро цвісти буде, квітнуть. А літо воно бистро минає. І бистро мине. Війна б бистренько ушла, ушла б, не, але гарно, як маки квітнуть. Боже, Боже. Краса яка. Українська земля завжди красива, а улітку найкрасивіша. Все, під'їжджаємо до второго рідного місця, як дівчатка кажуть, вже два роки через два-три тижні буде. З другого липня дві тисячі двадцять другого року, дівчатка, тут на Полтавщині. Погодка так і ні, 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 ні. Бабуся дзвонила, каже, приїжджайте вже у Харків. Кажуть, зливи, все рідно, не купатися, не загоряти вам не вдасться. Але ще є на сьогодні справи тут. А завтра поїдемо у Харків до бабусі. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малі любі, пока.